Слава Богу, дорогі браття та сестри! Всі ми з вами згадуємо торжественний момент Дня Хрещення Русі. Той момент, коли свята Христова віра засяяла на території нашої держави, коли по сьогоднішній день слово проповіді про Воскреслого Христа розповсюджується серед нас, віруючих у нього людей. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
12 липня митрополит Нифонт з архіпастирським візитом відвідав один із найдревніших храмів Волині – Святопокровський у селі Піддубці Луцького району. Він є унікальним творінням зодчих середини XVIII століття. А 12 липня ще з давніх часів звершується вшанування древньої Піддубицької ікони Божої Матері. Про історію цієї ікони дізналися ще в 19 столітті, коли у 1890 році до Луцька завітав російський імператор Олександр III із сім'єю. Високих гостей вітали процесією з найшанованіших ікон, серед яких була і Піддубицька. Митрополит Нифонт звершив урочисте богослужіння, привітав зі святом настоятеля храму протоієрея Миколу Лафету, парафіян та гостей і побажав так же віддано дбати про храм та чудотворний образ Богоматері, як це робили їхні предки.
Щасливе довголіття, братерську любов, мир і злагоду, щоб здоровенькі жили і славили Бога тут на землі, а потім там у Його царстві.
14 липня митрополит Нифонт звершив чин освячення престолу та новозбудованого храму на честь трьох святителів у селі Тельчі Маневицького району. Ця парафія є досить молодою. Її засновано у 2006 році, а цього року люди уже спромоглися побудувати свій храм. Архіпастир після освячення звершив першу божественну літургію і молебень. Він подякував настоятелю та парафіянам за будівництво Божого дому та нагородив священника Вадима Міщура церковною нагородою – камилавкою, а всі, хто потрудився у будівництві, благословенними грамотами.
Ця зірка освячена печері Різдва Христового міста Віфлеєм на святій землі. Приноситься в дар трьохсвятительському храму села Тельчі Маневицького району на Волині у день відкриття та освячення храму.
14 липня 2012 року.
У неділю, 15 липня, в місті Кузнецовську, що на Рівненщині, відбулися святкування з нагоди 55-річчя від дня народження та 30-річчя священицької хіротонії архієпископа Сарненського і Поліського Анатолія. У Спасо-Преображенському соборі Кузнецовська була звершена божественна літургія. Її очолив митрополит Луцький і Волинський Нифонт, якому, окрім ювіляра, співслужили архієпископ Бориспільський Антоній, архієпископ Львівський і Галицький Августин, архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим, архієпископ Переяслав-Хмельницький і Вишневський Олександр, архієпископ Городницький Олександр, єпископ Володимир Волинський і Ковельський Володимир та єпископ Дрогобицький Філарет. Вітальну адресу предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира, зачитав архієпископ Антоній, керуючий справами Української православної церкви. Ювіляру також було вручено орден святого апостола Андрія Первозванного. Цю нагороду від імені блаженнішого митрополита Володимира передав архієпископ Олександр, секретар предстоятеля. Митрополит Нифонт також долучився до усіх привітань та передав у дарунок ювіляру ікону Божої Матері Волинська. 18 липня, у день пам'яті преподобного Сергія Радонезького, митрополит Нифонт звершив урочисту божественну літургію у Хрестовоздвиженському храмі Луцька з нагоди третьої річниці освячення і відкриття цього храму. Співслужили митрополиту настоятель храму протоієрей Миколай Бондарук, клірики і духовенство міста. Після літургії був відслужений подячний молебень. Владика привітав усіх зі святом і подарував ікону, яку на замовлення митрополита написали на святій горі Афон.
На цьому тижні, дорогі браття та сестри, церква урочисто відзначає пам'ять великого князя Київської Русі, святого рівноапостольного Володимира. Ця особлива людина зробила великий внесок в розвиток духовності для нашої держави, для усіх держав, котрі входили у склад колишньої Київської Русі. Всі знають, і у школах, слава Богу, сьогодні вивчають ту подію, котра сколихнула людство на планеті Земля, зокрема, під час Воскресіння Христового. Всі знають в нашій державі і ту подію, котра сколихнула русичів – День хрещення Русі.
Хрещення Русі безпосередньо пов'язано з ім'ям цього великого і дивного угодника Божого, святого рівноапостольного князя Володимира. Водночас сьогодні, дорогі браття та сестри, вашу увагу хотілося б звернути саме на сімейні цінності цього дивного угодника Божого. Всі знають богоугодну бабцю князя Володимира, святу рівноапостольну Ольгу. Я впевнений, вона з дитинства навчала сина основам життя християнського. Він не зміг своїм язичським серцем відразу сприйняти Христа. Він пізніше, каже історія, у дорослому віці буде обирати віри для свого народу. І коли зустрінеться з православ'ям, зустрінеться з Воскреслим Христом, тоді й зрозуміє, що саме в християнській православній вірі є благодать Божа. І ми з вами, дорогі телеглядачі, дорогі браття та сестри, безмежно щасливі, що являємося дітьми Святої Христової Церкви та внуками святого рівноапостольного князя Володимира. Уявіть собі, язичницький світ, жорстокий, немилосердний, той світ, котрий жив у тих пороках, про які сьогодні з амвону у храмі навіть соромно говорити. І в цьому світі знаходиться людина, котра усіх за собою веде до Христа. Звісна річ, спочатку сам князь не міг в повноті зрозуміти суті православ'я, як ми знаємо з історії, можливо, й навіть в деяких моментах не зовсім правильно чинив. Але пізніше, коли відбулася і внутрішня зустріч цього дивного угодника Божого з Христом, він все своє життя до останнього подиху віддав йому. Він проповідував, він місіонерствував, він навертав усіх до Господа. І по сьогоднішній день ми маємо древню Києво-Печерську лавру, маємо Почаївську лавру, маємо Святогірську лавру, маємо монастирі, храми. Ми живемо так, як жив цей дивний угодник Божий. Але разом з ним ми згадуємо і подію 988 року, День хрещення Русі, День переродження Русі у ту державу, котра виросла по економічних та політичних показниках, у ту державу, котра мала свій інтелект, котра уже не була язичською, далекою, а котра йшла в ногу з суспільством. З чим це пов'язано? Насамперед з тим, що ця держава прийняла християнство і в частності православ'я.
Люди читали, люди вивчали Святе Письмо святих отців. І таким чином, крок за кроком, наближали себе і оточуючих до Царства Небесного. Пізніше преподобний Серафім Саровський скаже: «Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі». Спасався святий рівноапостольний князь, і біля нього спасалися усі русичі. Тому, дорогі браття та сестри, ми воістину з вами щасливі, тому що діти Святої Христової Церкви, діти, внуки тих, хто в свій час дерзнув обрати православ'я, хто дерзнув переламати хід історії і вибрати Спасителя. І сам Спаситель, і Божа Матір протягом всієї історії Київської Русі і нашої неньки України по сьогоднішній день нас з вами оберігають від усякого зла. Коли йшов Ісус звідти, за ним слідом йшли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього. І говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «По вірі вашій хай буде вам». І відкрилися очі їхні, і сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, сказав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». А фарисеї говорили: «Він виганяє бісів силою князя бісівського». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зціляючи всяку хворобу і всяку неміч у людях.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! В сьогоднішньому Воскресному Євангелії ми чули, де Господь ісцілив двох сліпих, ще й біснуватого глухого. Напевно, коли Господь ці творив чудеса, багато людей оточували. І коли бачили ці чудеса, одні здивовувалися, одні раділи, але були такі, які хотіли уловити Ісуса Христа в погрешимості Мойсеєвого закону. Були книжники і фарисеї, які тільки чекали тієї хвилини, щоби десь було щось порушене. І багато питань було піднесено, коли бачили ці чудеса. Якою ж силою він це творить? У фарисеїв це питання, напевно, було особливо їх мучило, і відповідали, що він творить це бісовською силою і зганяє біса бісовською силою.
Перш за все, ця картина оцієї мови їхньої відкриває ту завість, яка була в їхньому серці. Особливо хотів би звернути увагу, дорогі браті і сестри, на завість, яка як черв точить душу та серце людини. І ось коли ця завість розповсюджується, приумножується, коли її не іскореняти, тоді вона тягне в пропасть людину, тягне в пропасть душу людську. Так само і самих початків біблійної історії, розпочинаючи від наших праотців Адама і Єви, завість диявола до наших праотців, до їхнього життя, а в майбутньому як гріх вкоренявся в людське суспільство. І на сьогоднішній день ця завість і панує часом і серед нас, православних християн. Люди є завистливі добру, щастю, деколи завідують самим найкращим відносинам християнина до Бога. Ось цей черв, він істощає душу людську. І в чому ж причина? Причина тільки в тому, що, напевно, і молитва є слабою, і мало ми прикладаємо зусиль, яко і фізичних, та паче і більше і духовних, щоб іскоренити, яко ржавий гвоздь із дерева, який розповсюджує хворобу в цій деревизні, так само цей гріх завісті. Є наша церква православна, яка преподає нам ліки для того, щоб ми цей гріх іскоренили. Завість не приводить до добра. Вона тільки невидимо, навіть деколи ми самі не помічаємо, втягує, розпочинаючи з словесного нашого життя, потім із духовного, фізичного втягує нашу душу до пропасті. І ось церква православна, особливо молитва, подвиги поста, молитви, інших прекрасних справ і подвигів християнських, вони дають нам силу і наснагу, щоб ми це скоренили. Завість – це є гріх, але гріх можна перемогти великими досягненнями духовного нашого життя. Бажаю, щоб ось цей приклад, він насторожив наш розум, укріпив наші сили, щоб не втягнути свою душу в гріх завісті, а тільки боротися всіми прекрасними християнськими силами, яку преподає нам православна церква. Цей приклад повинен трезвити наш розум, особливо в нашому оточенні цього світського життя, яке, на жаль, не служить для нашого спасіння. Бажаю, щоб ми росли із сили в силу, і скоріняли любий гріх, і особливо гріх завісті. І в цьому хай допоможе нам Господь, щоб ми виростали із сили в сили для слави Божої і для нашого спасіння. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої і любі волиняни, браття і сестри, уже середина літа. Дай Боженьку, щоб кожен день слугував нам для нашого спасіння, щоб кожного дня щось доброго ми зробили нашим ближнім, для їхнього добробуту, для їхнього щастя, для Божої слави і для нашого спасіння. Сьогодні знову ми поглянемо у Євангеліє і в частності на послання апостола Павла і прочитаємо той уривочок Святого Письма, який ми чули нині в храмі Божому. Послання до Римлян, 15 глава, з 1 до 8 віршів. Апостол Павел пише до римлян: «Браття, ми сильні, повинні терпіти немочі безсильних і не собі догождати». Перший вірш дуже гарний вірш. Та й кожне слово гарне, справедливе. Апостол каже, що ми повинні терпіти немочі безсильних і не собі догоджати. Навколо нас є різні люди, терпеливі, нетерпеливі, злобні, кроткі, хороші і нехороші, що подобається нам і не подобається нам. Але ми повинні догождати не собі, а ближнім нашим. Кожен з вас повинен догождати ближньому на благо для повчання. Бо й Христос не собі догождав, але, як написано, лихослів'я тих, що лихословили тебе, впали на мене. Христос не собі шукав слави, а Отцю Небесному. І це дуже добрий приклад нам для наслідування. Христос навіть молився за розпинателів. Його злословили, його неправедно судили, а Христос терпів і молився. Приклад нам для наслідування. А все, що написано було раніше, написано нам на повчання, щоб ми терпінням і втіхою з Писання зберігали надію. Те, що було написано в Старому Завіті, те, що написано сьогодні у книгах Нового Завіту, це все написано нам для повчання. Розбираємось, читаємо, вивчаємо, наслідуємо, живімо так, як пише Слово Боже, виконуємо Слово Боже.
Щоб ми терпінням і втіхою з Писання зберігли надію. Адже читаючи Святе Письмо, дійсно надихаєшся сам, укріпляєшся, кріпишся, стараєшся, як можна більше стремишся до спасіння своєї душі. Боже терпіння і втіхи хай дарує нам бути в однодумстві між собою за вченням Христа Ісуса. Бачите, як каже п'ятий вірш. Боже терпіння і втіхи, Бог дає терпіння, Бог дає нам утіху, хай дарує вам бути в однодумстві між собою, щоб ми були однодумними. А сьогодні нема так. Сьогодні кожен свою думку і каже, це моя думка, це я так знаю, це я так хочу, це моя думка. І своїй думці хоче підкорити цілу державу, ціле государство, мільйони людей. Де ж таке має бути? Кожен свою думкою оставайся в своїй хаті, в своїй голові, в своїй совісті, а прислухайся до євангельської думки, до думки Святого Письма, прислухайся до Слова Божого. Тільки тоді можна буде щось сказати. А у нас, на жаль, сьогодні нема однодумності. Ви погляньте, у всіх сферах сьогодні нашого життя однодумності нема. Кожен виступає, кожен обіцяє нам всякі вигоди і нав'язує тільки свою ідею, свою думку. Ніхто сьогодні не старається бути однодумним навіть і на ґрунті церковному. Отож, дорогі мої браті і сестри, постараємось ми хоча б, християни віруючі, хоча б бути однодумними між собою за вченням Господа нашого Ісуса Христа, який сказав, по тому будуть знати, що ви мої діти і учні, якщо між вами буде панувати любов. Ото й стараємося хоч терпіти одне одного, не клівітати, не ображати, а терпіти один одного, щоб бути однодумними. Щоб ви однодушно, єдиними устами славили Бога і Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Чому однодушно, єдиними устами? Бо у нас один Бог, одна віра, одне хрещення, одне життя, одна церква, одна душа. Ми більш не вернемося сюди ніколи на землю, щоб ще раз почати нове життя і вже його виправлено жити по тому життю.
Ми не вернемося. Раз нам дано життя, і треба його так прожити, щоб заслужити життя вічне з Богом. А це можливо тільки тоді, коли ми будемо триматися всіх тих законів священного Писання, які нам пропонує мати наша церква. В частності, ми маємо бути однодумні у всьому, і в державних справах, і в церковних справах, і в справах суспільства, і в справах молоді, в справах сімейного життя, в справах благочестя, в справах моральності, в справах духовності, національного. Ми маємо всі бути однодумними, не нав'язувати свою думку, а жити так, як вчить нас Господь наш Ісус Христос, щоб нам усім спастися. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас до слави Божої. Тобто сприймаємо кожен один одного як брат брата, як сестру, як дитину Божу, як друзі, як спільнота дітей Божих. Користуючись нагодою, дорогі волиняни, браті і сестри, дозвольте привітати вас з наступаючим Днем пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, Хрестителя Київської Русі. День пам'яті його маємо святкувати 28 числа, в суботу на цьому тижні. Це наш просвітитель, він усіх нас у свій час, наших предків, просвітив словом євангельської істини, вірою. Він запросив з Греції пресвітерів та єпископів, які проповідували євангельське слово на Київських горах, звершили тайну хрещення, приєднання нашого народу до спільноти дітей Божих, до Церкви Христової. І тому його молитвами, молитвами святого рівноапостольного князя Володимира, він названий рівноапостольним за те, що поніс такий подвиг, як святі апостоли, церква його прирівняла до служіння апостольського. Тому хай милосердний Господь і нам усім допоможе, щоб ми приймали один одного, як брат брата во Христі Ісусі, пам'ятаючи, що всі ми одної віри і одної церкви, і над усіма нами єдиний Господь. Молитвами князя Володимира, хай Господь збереже усіх нас у доброму здоров'ї, в єдності віри, в братерській любові, щоб і через рік ви дочекали цього дня і також його урочисто святкували.
Дорогі браття та сестри, Щиро вітаю вас з Днем пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. Хай милосердний Бог молитвами цього дивного угодника Божого, просвітителя усієї Київської Русі, оберігає всіх віруючих людей від усякого зла. Здоров'я вам, щастя, Божого благословення та многих і благих літ.